В жовтні минулого року мені лікарі взагалі не давали жодних гарантій, що я виживу. А зараз я вже вмію водити, вже навчився керувати автомобілем.
Військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Олексій показує свої успіхи після лікування та реабілітації тривалістю в майже десять місяців.
До речі, в багажнику цієї машини я катав полонених. Та й взагалі вона там багато зі мною пройшла, дуже багато де була.
Олексій родом з Чернігова, брав участь в обороні Вугледару, контрнаступі в Донецькій області та Куп'янсько-Лиманському напрямку. Восени минулого року на Куп'янському напрямку він потрапив під обстріл. Від отриманих поранень десять діб пробув у комі в Харківському госпіталі. Коли опритомнів, нікого не впізнавав.
Я цей день не пам'ятаю, мені розповідали його батьки. Вони мені розповідали, що от ми до тебе приходимо в палату, ти лежиш, знаходишся в комі, потім раз береш, береш, відкриваєш очі. Ми підходимо до тебе, кажемо тобі, може тобі там треба йогурт, може тобі поправити подушку. А я їм кажу, а ви хто взагалі такі? Що, що вам треба? Я все, все одно знаходився в такому деякому астралі, якщо так можна сказати. Я там по ночам міг воювати, я міг там за добу поспати лише п'ять хвилин, не більше.
Майже за десять місяців лікування та реабілітації Олексій побував в різних медичних закладах України. В лютому цього року Суспільне розповідало про лікування Олексія в Коломиї. Саме там він відсвяткував своє двадцятип'ятиріччя. Тоді він ще не пам'ятав, як отримав поранення та події до нього.
Я майже нічого не пам'ятаю, просто в, по, по голові нормально так дало. І, і, і я все забув. В мене поранена і нога, і рука, і, і, і в голову прилетіло. Тобто мені, мені є що лікувати.
Олексій пригадує, що успіхи були поступові. Крок за кроком він навчився заново ходити.
Я лежав, потім на коляскі інвалідній пересувався, потім вже зміг на, кас... на костилях ходити. Потім з тростю ходив і вже, вже зараз без сторонніх предметів пересуваюся.
Відновити в пам'яті події минулого йому допомагав телефон, каже Олексій.
Дивився на дату, так, це там двадцять п'яте грудня, ага, це там десяте жовтня, там, і так далі, і так далі. Тобто пригадував події, пригадував хронологію подій по фотоальбому.
А вже потім там пам'ять там вже от з кожним днем, з кожним днем там все покращувалось і покращувалось.
Нині він продовжує реабілітацію в одній з лікарень Чернігова. За словами завідувачки відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Лариси Кадзіної, велика частина досягнень Олексія – це заслуга його наполегливості.
Коли я вперше побачила документи Олексія медичні, а його я ще не бачила, його хвороби були написані на двох аркушах. І це все були діагнози. Перш за все, це важка травма голови, це забій головного мозку. Далі це травми внутрішніх органів, і селезінка, печінка, е, обох кінцівок. На сьогоднішній день ми відновлюємо важку травму черепно-мозкову Олексія. І я думаю, що він вже, ну, доволі непогано відновився, але залишається порушення ходи. Він ходить краще, ніж він до нас поступив, але є ще порушення мобільності.
Щоденно з Олексієм працює команда реабілітологів та ерготерапевт. Разом вони відновлюють функції ніг та рук, покращують їх моторику. Розпочинають з розминки.
Працюємо з плечем, потім працюємо з ліктем, потім працюємо з зап'ясним суглобом і потім переходимо на кожен-кожен суглобчик. Повторюємо вправи. Кожну вправу повторюємо там двадцять разів за три підходи.
Далі виконують вправи, які моделюють дії з повсякденного життя.
Розвивається таким чином мілка моторика. Це, це допомагає, наприклад, якщо ми маємо одяг, ми застібаємо його. Ерготерапія відноситься до повсякденного життя. Всі ті дії, які ми робимо вдома, на кухні, зав'язуємо взуття, ходимо до магазину, наливаємо воду, молоко, робимо каву, чай зранку, готуємо їжу, перемо, прибираємо.
Також Олексій згадав і більшість подій до свого поранення. Розповідає про звільнення села Благодатне, що на Донеччині.
шостого-сьомого червня ми його штурмували, потім восьмого червня ми вже прапор України вивісили. І вже потім я розмовляю з матір'ю. Ти бачила по новинам, село Благодатне звільнили? Вона каже, да, бачила, бачила. А я їй відповідаю, ну, рахуй це моїм подарунком на день народження. <laughs>
Про подальші плани Олексій каже так.
Батьки мріють, щоб мене списали з армії, там, і я вже ніколи на, туди назад не повертався. <laughs> Але це не входить в мої плани.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.